Добрий день! На сьогоднішньому уроці історії України в восьмому класі вивчаємо тему Запорозька Січ Іван Сірко. Ну що ж, далі розглядаємо розвиток України в другій половині сімнадцятого століття. Ми вже вивчили, як розвивалося правобережжя, лівобережжя, Слобідська Україна. А тепер прийшов час вивчати Запоріжжя. І тому, власне, з сьогоднішньої теми ми будемо вивчати, як розвивалося Запоріжжя в другій половині сімнадцятого століття. Наша робота буде складатися і розвиватися за планом. І перше питання, яке ми розглянемо, щоб розуміти ті всі процеси, які відбувалися на Запоріжжі, це буде розвиток господарства. Отже, як розвивалося господарство на Запоріжжі в другій половині сімнадцятого століття? Наступна особливість полягає в тому, що, як і в попередні часи, а саме і в п'ятнадцяте, шістнадцяте, перша половина сімнадцятого століття, основою господарства на Запоріжжі, тих людей, які жили за Дніпровськими порогами, в Великому Лузі, були різноманітні промисли, уходництво. І серед того всього, в першу чергу, потрібно звернути увагу на рибальство, тому що рибальство далі лишалося важливою господарською діяльністю населення Запоріжжя, запорозьких козаків, а саме вилову риби, в першу чергу осетрової риби, тому що не так, як зараз в річках, в тому самому Дніпрі, в сімнадцятому і вісімнадцятому столітті переважали осетри, осетрові види риб, не карасики, не коропи, не окуні, а власне осетри. Населення Запоріжжя виловлювало ту рибу, її солили, як правило, складали в бочки, а потім вже бочками везли на продаж, в першу чергу на правобережжя, лівобережжя, також ту саму Польщу, Галичину. Крім вилову риби, також на Запоріжжі населення займалося полюванням, різноманітними промислами. І займаючись полюванням, можна було себе прогодувати, свою родину прогодувати. Ну, наприклад, якщо брати полювання, то таким дуже популярним видом, на які, на які полювали запорозькі козаки в той період часу в перервах між військовими походами, було полювання на таких рідкісних тепер вже птахів в Україні, не, не літаючих птахів, а саме на дрох. Крім полювання, також значну частину життя запорожців, жителів Запоріжжя, складало скотарство, розведення худоби. Але якщо говорити про скотарство, тут потрібно звернути увагу, що крім розведення якої худоби? Овець, коней, також велику рогату худобу. Але з іншого боку, також на Запоріжжі скотарством займалися не тільки козаки, не тільки українці, але також і татари, особливо в південній частині Запоріжжя, також займалися розведенням худоби. І було звичне явище, коли десь там буквально в, в кілометрі два з одного боку були отари, татарська худоба з татарськими пастухами, чабанами, з іншого боку були, наприклад, і українці, які займалися рибним промислом чи якимись іншими промислами. Але якщо говорити про певні нові тенденції на Запоріжжі, то, власне, в другій половині сімнадцятого століття на Запоріжжі все більше людей стало займатися землеробством, а саме вирощуванням зерна. І зрозуміло, в тепер козацькі зимівники це не було тільки центр, для де була худоба, але так само навколо зимівників з'являлися поля, які розорювалися степи. І таким чином все більше і більше людей на Запоріжжі займалося землеробством, вирощуванням зерна. Ну і ще один промисел, ще один господарський вид, на який потрібно звернути увагу, це розвиток торгівлі біля тої самої, тої, тої самої Запорозької Січі, яка була на річці Чорномлик, також була пристань, де можна було купити різноманітні товари. Майже завжди в другій половині сімнадцятого століття біля Запорозької Січі, біля центру Запоріжжя були торгівельні місця, люди займалися, були ринки, ярмарки навіть. І тому, власне, з одного боку запорожці продавалося те, що вони набували на Запоріжжі, з іншого боку також розвивалася транзитна торгівля. Це через вздовж Дніпра, через з Києва, далі на низ, через Дніпровські пороги, йшли торгівельні шляхи, валки тих самих е, українських людей, які займалися чумацтвом, чумаків, і так само вивіз солі із Криму, які, яка поширилася потім по центральній Україні, по, по Наддніпрянщині. І тому, власне, запорозькі козаки мали зиск від розвитку торгівлі на своїй території. Але з іншого боку, якщо розвивалася господарська діяльність, в порівнянні, наприклад, із занепадом на правобережжі, на Поділлі, то ще однією особливістю розвитку Запоріжжя було населення. І тепер звернемо увагу на населення на Запоріжжі. Найголовніша тенденція полягала в тому, що е, в другій половині сімнадцятого століття населення на Запоріжжі зростало постійно. Чисельність і козаків, і тих людей, які селилися на Запоріжжі, ставало все більше. І в першу чергу населення зростало за рахунок українських втікачів. Так, люди втікали на Запоріжжя від воїн, які йшли на Поділлі, на правобережжі, Від поширення панщини, кріпацтва, також від різноманітних повинностей. Ну, щоб не було, не було у вас такого уявлення, що тільки, наприклад, з Правобережжя, чи з Поділля, чи з Галичини люди тікали, були втікачами, також і з лівого берега, з лівобережжя, навіть з Слобідської України, ті люди, які не хотіли жити в тих умовах, які там складалися, не хотіли коритися якійсь владі, вони могли знайти волю на Запоріжжі. І тому зростання населення призвело до того, що з'являлися вже цілі поселення, перші зимівники переростали в хутори, тепер була не одна господарська споруда, одне, один будинок, хата, але вже могло бути і кілька, і вже починають з'являтися перші села на Запоріжжі в той період часу. Але з іншого боку, власне, населення Запоріжжя, на відміну від інших частин України, самі люди певним чином відрізнялися. Відрізнялися своїм світоглядом, своїм бажанням бути вільними, незалежними, нікому не коритися. І, власне, такий світогляд до людей, які були вільні і хотіли бути завжди незалежними, нікому не коритися, включаючи не коритися державній владі, не платити податки, виконувати різні повинності на користь когось. Все це привело до того, що це, все це мало великий вплив на політичний розвиток Запоріжжя. І тому переходимо до нашого третього питання, як розвивалося політичне життя, система влади, управління, як та влада керувала Запоріжжям, власне, ми розглянемо в сьогоднішньому нашому третьому, останньому питанні. Якщо там були вільні, незалежні люди, то ви з тисяча шістсот сорок восьмого року Запоріжжя війшло до складу Гетьманщини держави Богдана Хмельницького. І вже Богдана Хмельницького на початку п'ятдесятих років виникли певні конфлікти, суперечності із запорожцями. Так, запорожці були незадоволені, що вони повинні виконувати постійну військову службу на користь української держави Гетьманщини Богдана Хмельницького. Були незадоволені зростанням різних повинностей, податків, і тому вони вже були відкриті заворушення тисяча шістсот п'ятдесятий. Наступні роки також жителі Запоріжжя були незадоволені поступками полякам, тим особливо, що зростає вплив козацької старшини, що козацька старшина свій вплив поширює за рахунок простих людей. І, власне, такі прості люди, які хотіли бути далі вільними, вони найбільше їх було на Запоріжжі. Але якщо ще Богдану Хмельницькому вдавалося ще сильною рукою тримати запорожців в покорі, то наступники Богдана Хмельницького собі ради вже дати запорожцями не могли. Той ж самий Іван Виговський війшов у відкритий конфлікт з запорожцями, Яків Барабаш кошовий отаман, а система влади на Запоріжжі далі була традиційна, була Запорозька Січ, яка вирішила всі найголовніші стратегічні питання розвитку території Запоріжжя. А з іншого боку, Запорозька Січ обирала собі керівників. В другій половині сімнадцятого століття це не були вже гетьмани, хоча вони носили титул гетьмана Запорозького, але, як правило, вже вони іменувалися кошовим отаманом. І, власне, кошовий отаман Яків Барабаш війшов у конфлікт з Іваном Виговським, як ми знаємо, підняв повстання. Те повстання досить дорого коштувало розвитку української державності. Після вже Барабаша, який був страчений Іваном Виговським, запорожці далі не хотіли коритися ні лівобережним, ні правобережним гетьманам, намагалися вести своє власне життя, свій власний політичний розвиток мати. І все це привело до того, що, власне, вже в тисяча шістсот шістдесятому році з певними перервами майже завжди, майже постійно кошовим отаманом на Запоріжжі обирався Іван Сірко. Правда, була перерва, як ми вже знаємо, на початку шістдесятих років кошовим отаманом був обраний Яків, Іван Брюховецький, особи, кого ми вже знаємо як гетьмана Лівобережжя. Власне, Брюховецький, людина, яка вміла добре говорити, могла зацікавити любого співрозмовника, яка багато кому всього обіцяла. І ті люди, які жили на Запоріжжя, прості козаки, прості якісь там втікачі, їм подобалася та людина, яка їм багато всього обіцяє, прекрасне життя, світле майбутнє і все інше. І все це привело до того, що, власне, Іван Брюховецький використав Запорозьку Січ і запорожців як трамплін для того, щоб захопити владу на Лівобережжі, власне, на Чорній Раді шістдесят четвертого року. Власне, запорожці були тим, тими людьми, які всіх агітували за вибори нового гетьмана, за Івана Брюховецького. А власне, після того, як Іван Брюховецький став гетьманом Лівобережжя, остаточно, майже постійно кошовим отаманом на Запоріжжі був Іван Сірко. Іван Сірко досить легендарна, з одного боку суперечлива постать української історії сімнадцятого століття, особливо другої половини сімнадцятого століття. В першу чергу він увійшов в історію як добрий військовий діяч, як організатор військових походів, головне, переможник військових походів. Він майже завжди перемагав у, у своїх тих війнах, які він вів, в тих битвах, в яких він брав участь, які він очолював. Ну, але з іншого боку, Іван Сірко мав величезний військовий досвід. На час десь приблизно він народився за різними даними, десь приблизно на, десь приблизно в тисяча шістсот п'ятому, шістсот десятому році. Тому, коли його вже обрали гетьманом в тому самому шістдесятому році, він вже, це була людина, яка вже була старше п'ятдесяти років, з великим досвідом, з великим хистом до управління, до військової стратегії, тактики. І, власне, Іван Сірко, якщо він був в бою, в походах непереможний, то в політиці, він в українському політичному житті він мав досить суперечливу роль, відігравав, тому що він постійно, наприклад, змінював свої політичні погляди. Так, він боровся і воював з Іваном Виговським, також був проти Юрія, Юрія, Юрія Хмельницького, якого він перед тим підтримав.
проти Івана Виговського. З іншого боку, власне, особливо його той талант політичний проявлявся вже в другій половині шістдесятих років, в сімдесятих роках. В чому він проявлявся? В тому, що постійна зміна орієнтації політичної, підтримка то одного, то іншого гетьмана, то одного, то іншого союзника. І все це привело, але з іншого боку, можемо так сказати, що певним чином він мав запеклих ворогів, в першу чергу це Річ Посполита Польща, це Крим, Кримське ханство і Османська імперія. З іншого боку, час від часу він підтримував тих самих або лівобережних, або правобережних гетьманів. Ну, наприклад, до сімдесятого року Сірко підтримував політику Петра Дорошенка, але з іншого боку він не цурався нападати на союзників Петра Дорошенка, на кримських татар. Таким ключовий момент – це битва під, Підгайцями в Галичині, де, де українці разом з татарами, воюючи за українську державу Дорошенка, майже перемогли польське військо Яна третього Собєського. Але коли татари почули, що Іван Сірко зробив похід і знищив їх, їхнє майно в Криму, ну, зрозуміло, вони покинули Дорошенка, а Дорошенко вже не міг дотиснути польське військо, яке зазнавало поразки. І війна закінчила, не закінчилася, а далі продовжилася. З іншого боку, вже коли Дорошенко в сімдесятому році заключив союз з Османською імперією, то тоді вже Іван Сірко вже відкрито виступив проти Петра Дорошенка, почав здійснювати військові походи, військові операції проти Петра Дорошенка. Щось схоже було із е, московитами. Він е, не підтримував московитів і боровся з ними в другій половині шістдесятих років. В шістдесят сьомому восьмому році він підтримав повстання антимосковське на Лівобережжі. Запорожці були у війську Дорошенка, коли він захоплював Лівобережну Україну, усував Брюховецького від влади. З іншого боку, вже в сімдесятих роках Іван Сірко підтримував московитів, мав, теж, мав маєтності, наприклад, на Слобідській Україні, в тій самій Мерефі, жила його родина, поки він був гетьманом, не гетьманом, а кошовим отаманом на Запоріжжі. Все це привело до того, що, власне, авторитет, особливо на початку сімдесятих років, Івана Сірка в українській політиці зростав і вплив після тих перемог, які він здобував, в першу чергу над татарами і турками. Але були й певні моменти, які були досить негативні для Івана Сірка. Коли в тисяча шістсот сімдесят другому році, після усунення Дем'яна Многогрішного, запорожці і значна частина козаків Лівобережжя і навіть Слобожанщина підтримали Івана Сірка на гетьманство, і сам Сірко хотів бути гетьманом Лівобережжя, а він увійшов в конфлікт з Іваном Самойловичем. Все це привело до того, що Сірка просто-напросто ув'язнили, відправили в Тобольськ, на Сибір. Але коли Сірка не стало на Запоріжжі, виявилася одна проста деталь, що не було тепер кому організувати оборону Запоріжжя від кримських татар. І найгірше для Московії, що кримські татари тепер почали робити походи свої військові не тільки на, як раніше було, на Правобережжя, Галичину чи Поділля, а кримські татари почали ходити походами на Лівобережну і Слобідську Україну, на ту ж саму Московію. Ніхто не міг собі дати ради з кримськими татарами, з їхніми набігами, походами, і тепер московити були змушені згадати за Івана Сірка, і вже в сімдесят третьому році, через рік він повернувся. І вже до кінця життя, до тисяча шістсот вісімдесятого року, він був постійним кошовим отаманом Запорозької січі, Запорозького війська. І, власне, в сімдесятих роках запорожці Івана Сірка брали активну участь у війні, яку вела Московія і лівобережні козаки проти турків і татар. Брав участь він в захисті Чигирина, який в той період часу е, намагалися е, зберегти під своєю владою козаки Самойловича московити. Прямі походи турків і татар на Запоріжжя, на Запорозьку Січ також були невдалими, тому що Іван Сірко, йому вдавалося тримати оборону і не допустити до захоплення і зруйнування Чортомлицької Січі в тисяча шістсот сімдесят четвертому році. Навіть військо більш ніж майже двісті тисяч солдатів не могло ні собі дати раду з кількома тисячами запорожців. Власне, Іван Сірко війшов в українську історію як автор е, листа турецькому султану Мехмеду четвертому, Магомету четвертому, який, власне, він досить принизливо і неприхильно висловився про турецького султана і його Османську імперію. І, власне, до кінця життя, а помер Сірко в тисяча шістсот вісімдесятому році, сталося так, що, власне, після нього вже не було таких яскравих на Запоріжжі кошових отаманів, які би могли так організувати оборону і розвиток Запоріжжя і поширити далі український вплив на південь. Хоча, якщо так е, брати саму особистість Івана Сірка, це була людина, яка не була зажерлива, яка не мала якихось постійних ворогів, щоб ви собі уявляли, що для нього було звичним явищем, коли йому навіть московити дорікали, чому біля Січі татари випасають свою худобу. Він казав, то ж наші сусіди, вони завжди тут випасають. І навіть серед багатьох татарів Іван Сірко мав великий вплив, авторитет. Власне, все це покаже, що схід є схід, тому що там, де є сильна влада, яка може себе захистити, яка може е, Свій авторитет закріпити з допомогою військової сили, це завжди є сильна і авторитетна влада на Сході. І тому багато кримських татар владі навіть зверталися в певних якихось суперечках до Івана Сірка, щоб вирішити якісь свої конфлікти. З іншого боку, вже ті ж самі бужанські татари, кримські, які були в Криму, це були вже далекі люди, це не були сусіди. І, власне, з такими татарами і турками Сірко був згоден завжди воювати і здійснювати військові походи проти них. І тому, як далі розвивалося Запоріжжя вже на самому кінці, на початку вісімнадцятого століття, будемо вчитися на наступних тем, коли будемо вже вчити Північну війну і е, гетьмана Лівобережжя Івана Мазепу. А сьогоднішньої теми ми, власне, вивчили, як розвивалося Запоріжжя в другій половині сімнадцятого століття. Домашнє завдання: опрацюйте параграф двадцять третій. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові, всього найкращого.